Вітаю, шановні українки і українці! Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Багатьох хвилює питання, чи варто чекати в січні справжніх морозів, таких, що кусають щічки, щоб коли вдихаєш повітря, то волосся в носі наче перетворюється на крижинки. Ми вирішили дослідити дане питання і зараз розкажемо вам, чи варто готуватись до крижаної температури повітря в січні 2024 року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якої області України ви нас дивитесь і яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Незважаючи на прогнози багатьох синоптиків, які розповідають, що січень буде мегаголодним місяцем, я розкажу вам інформацію, яку дослідив я. Отже, з 1 по 7 січня середня температура повітря по всій Україні буде плюсовою. А це означає, що на новий рік, якщо і випаде сніг, то він буде мокрим, а можливо ще й з дощем. До речі, якщо вам цікаво, скоріше за все у новорічну ніч опадів взагалі не буде, а температура повітря буде на рівні від 3 до 5 градусів тепла. Починаючи з 8 числа і аж до 18 січня загальноукраїнський температурний режим буде на рівні 0 градусів, але інколи температура підійматиметься до плюс 2. І от нарешті ми з вами дійшли до морозної частини січня. Зараз ви почуєте, наскільки низька температура повітря буде у третій декаді першого місяця нового 2024 року. Починаючи з 19 грудня, температура повітря почне поступово опускатись нижче нульового значення. І пік морозу сягне позначки термометра у страшенні, увага, мінус 4 градуси. Отже, я роблю висновок, що січень буде доволі теплим зимовим місяцем.
Шановні глядачі, я вам щиро дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відеопрогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших, якими ви користуєтесь. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини і я, Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.